Вітаю, друзі! Мене звати Svitlana і це мій канал Давай пов'яжемо. Сьогодні я зробила макіяж і він мені сподобався, тому я вирішила, чому ж йому пропадати зря. І вирішила зняти підсумкове відео за лютий місяць. Знову ж таки, якщо ви дивитесь мої в'язовлоги, то, скоріш за все, всі ці роботи, які я буду зараз показувати, ви вже бачили. А якщо ж пропустили якісь, то якісь роботи будуть для вас новенькі. Також це відео буде цікаве і надихаюче, я думаю, для тих, хто вперше зазирнув на мій канал. І саме для вас хочу сказати про те, що на каналі є підсумкове відео за січень. В минулому році я такі відео не робила. Отже, я за допомогою доньки сьогодні виписала ті роботи, які мені вдалося зв'язати, зв'язати в лютому місяці. І буду вам зараз потроху розповідати про кожну з цих робіт. Першим був зв'язаний жилет на вік сім-вісім років, який я в'язала з залишків. Цього жилету у мене зараз немає, тому що я його відправила в благодійний фонд. І у мене велика біда з назвами, тому я не пам'ятаю, як називається цей фонд, але в цей фонд відправляла іграшки моя знайома, і я попросила в неї контакти, вона мені дала, і я туди відправила одяг. Там був жилет і ще декілька жилет, ще один жилет, так, і ще один джемперок. А, у мене, напевно, збереглися фотографії якісь, я вам буду вставляти. Цей жилет я в'язала по своєму опису, саме в'язала цей жилет і складала опис. Цей опис доступний був протягом лютого безкоштовно до скачування, щось у мене сьогодні з дикцією. Був безкоштовний цей опис весь лютий, а з першого березня я на нього поставила символічну ціну, саме на опис це сто гривень. В описі доступні три розміри, це на п'ять-шість років, на сім-вісім років та на дев'ять-десять. І як показує практика, що дев'ять-десять можна спокійно в'язати на жіночий невеличкий розмір ікс ес ес, да, лише треба коригувати довжину. Тому що і я приміряла доньки жилет, він на мене, ну, сів по фігурі. І ще є дівчин, дівчата, які теж в'язали жилет по, по опису, по найбільшому розміру, і одягали цей жилет на себе. Хто бажає купити цей опис, будь ласка, пишіть мені або в Телеграм, Або де? Або в Інстаграм в Дірект. Я у влогах говорила про те, що планую в цьому році в'язати хоча б одну пару шкарпеток за місяць. І коли я збиралася і обдумувала зняти ось це відео, я чомусь подумала, що у мене немає шкарпеток за цей місяць. Але ж ні. Я пішла на сайт Ravelry, я нагадую для тих, хто вперше це чує, я весь облік, такий облік, <laughs> так, всі свої проекти зараз записую на сайті Ravelry. Мені там зручно, тому кому треба теж ось такий щоденник, так, такий проєктний зошит, але такий електронний, то можете теж спробувати, можливо, і вам теж сподобається. Отже, я сьогодні пішла на сайт Ravelry і подивилася, що ж я в'язала в лютому. І виявляється, що шкарпетки такі у мене були. Це були на самому початку лютого, мені здається. А, і, можливо, я їх навіть починала в січні. Я вже не пам'ятаю цю хронологію, але у мене за лютий є ось така пара шкарпеток. Вона в'язалась для Данила, тут розмір тридцять два тридцять три. І тут я використала на п'яточку і мисочок пряжу Alize Comfort Socks, це я так згадую, Alize Comfort Socks, а ось на основне полотно я використала турецька шкарпеткова ниточка, якась там ярн, преміум ярн, ось, преміум ярн. Вона продавалася і на Candy Yarn, мені здається, і зараз продається. Я брала собі на пробу декілька моточків а, і в'язала з неї не одну пару. Мені вона ось саме в цих шкарпетках здалася тоншою, ніж ось ця Alize. Але зараз я в'яжу інші шкарпетки теж з цією ж ниточкою, але в поєднанні з Нако. І ось вона товще, товще, ніж Нако. Тому е, ось так, не знаю, мені вона спочатку не дуже сподобалась, а тепер все може бути. Ось така пара шкарпеток. До речі, повністю на них на Ravelry я робила собі замітки, скільки набирала, скільки пров'язувала, як вив'язувала п'яточку і в яких рядочках робила скорочення на мисочку. Тому можете перейти на Ravelry в мою, в мої проекти, і там в нотатках буде саме, там доступна нотатка для всіх, там будуть ось всі ці дані. Тут я ще використовувала ось цю французьку п'ятку, і після саме цих шкарпеток я вам говорила у влогах, що я від неї відмовляюсь. Ну, мені чомусь не подобається. Вона мені не подобається, і в'язати я її не хочу.
Ось я для себе обрала інші дві п'ятки, які мені більше подобаються. Ось така у мене друга готова робота. І ці шкарпеточки Данило не носить, вони відправляються в мій шкарпетковий кошик а, на наступний сезон, тому що зараз є у дітей що носити. І виявляється, що шкарпетки в тому місяці були не одні, адже я зв'язала ще ось такі балетки. Вони кумедно виглядають ось так, але дуже гарно виглядають на нозі. Я вам вставлю тут фотографії, якщо у мене збереглися. Ось так, ці балетки я в'язала в тестуванні у Ірини. У Ірини на них є опис, тому кому вони сподобаються, ви можете перейти. Якусь нитку знайшла. Ага, це вона просто вибилася, треба її заправити добре. Ірина продає опис на такі балетки, там велика розмірна сітка. Я в'язала на розмір тридцять сім, тридцять, ні, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Ось собі тут підсказку ж записала. І це пряжа Alize Artisan. Ось, подобається мені ця ниточка саме ось таким кольоровим поєднанням. Але вона не така шовковиста, як, наприклад, Alize Comfort Socks в однотонних кольорах, вона більш шовковиста, ця не така шовкова. Я вам забула сказати, що шкарпетки з такої тонкої нитки, як Alize Comfort Socks, Alize Artisan, ось ця Premium Yarn, я в'яжу на двієчках. У мене спиці двієчка тріо, і у влогах я їх частенько показую. Можливо, не акцентую на цьому увагу, але я на них в'яжу. У мене китайські спиці тріо, мені на них зручно, тому тут я використовувала спиці номер два. Так, і основна робота цього місяця лютого, не цього вже, а минулого місяця лютого, це та робота, над якою я працювала активніше за всі, і це патріотичний джемпер. На, в цьому, в цьому, <laughs> на цей патріотичний джемпер дитячий у мене є опис, його можна придбати, просто напишіть мені про це. Ми з дівчатами в лютому місяці цей опис тестували. Я в'язала ось цей, ось цей розмір на дев'ять-десять років. Також в'язала менший розмір разом з дівчатами в тестуванні. Вивіряли всі розміри, і цей опис доступний до, до придбання. На початку березня всі, хто бажав, міг придбати опис за акційною ціною. Зараз ціна на опис триста гривень. Кому це цікаво, то, будь ласка, можете мені написати і придбати ось такий опис. Це базова модель, абсолютно базова. Тут може бути як таке поєднання кольорів, так і будь-яке інше, або можна зв'язати однотонним, або додати будь-який візерунок.
Розмірна сітка дуже велика, від двох до дванадцяти років. І знову ж таки, на основі мого досвіду з жилетом, да, останні два розміри можна сміливо використовувати для в'язання жіночих виробів, так, для ну, маленького розміру, зрозуміло, що ікс ес ес, але єдине, що контролюйте довжину рукавчиків і довжину самого виробу, самого джемперу, тому що тут все-таки розрахунок йде на дитячий зріст і на дитячу фігуру. Отже, це був основний проєкт, якому я приділила весь час в лютому. Так? І ще був зв'язаний, так, про це я вже, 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 вже. Про це я вже почала говорити, що в тестуванні з дівчатами я в'язала ще один джемпер. Я десь тут вам буду залишати фотографію. Він був зв'язаний з поєднання двох ниточок. Я не сказала про цей джемпер, так? Тут пряжа Alize Lana Gold Fine, два кольори. Я їх зараз не згадаю номери, залишу ось тут. Це, мені здається, волошковий або електрик називається, а цей просто жовтий. Вони не ліняють, не віддає колір, він випраний декілька разів вже в машині цей джемпер, колір не віддає. Не переживайте, це вже перевірено на машинному пранні. Отже, пряжу сказала, на такий розмір вам треба буде три моточки. Якщо хочете ось такий перехід кольору, то треба брати по два моточки кожного кольору. Ну, саме на такий розмір. Так, і другий джемпер я в'язала з іншої пряжі, але вона дуже схожа. Там теж була напіввовна. Фотографію, напевно, десь вам тут залишаю. Там була напіввовна, це Гімалая. Якась була акційна пряжа, я вже не згадаю, як вона називається. Мені здається, що її етикеток у мене теж не залишилось. У мене було два, залишки двох кольорів, рожевий і синій, вони, вони між собою дуже чудово поєдналися. Мені сподобалось таке поєднання. І я там робила без переходу кольору на рукавчиках. Тобто верх в мене був зв'язаний повністю з рукавами рожевим кольором, а низ був зв'язаний темно-синім кольором. Цей джемпер, той джемпер, той джемпер я в'язала на розмір два роки, і я його теж відправила в благодійний фонд дівчатам. І це ще не всі роботи, так, я нарахувала вже п'ять, два джемпери, одна жилетка і дві пари шкарпеточок, да, одні балетки і шкарпетки. І ще у мене Готовими були два невеличкі вироби. Почну я з ось таких тапулек, не буду вам дуже <laughs> близько їх показувати, тому що я їх вже носила і я їх не випрала. Ось такі капці, тапульки, капці. Вони дуже чудові, вони дуже зручні, вони зв'язані у мене з стовідсоткової вовни, це вовна Чернігів вовна Сіверяночка, і вони зв'язані по опису, навіть не по опису, по майстер-класу, по відео майстер-класу Ксенії. Я обов'язково залишу посилання на майстер-клас Ксенії в описі. І також всі попередні посилання, які я вам тут говорила, якщо у мене є якісь посилання і на Ірину на майстер-клас з балетками, так і на опис патріотичного джемперу, я теж буду залишати посилання всі в описі, тому переходьте. Отже, ці тапульки у мене зв'язані по майстер-класу, відео майстер-класу від Ксенії. Я не відступала ні на крок по тому майстер-класу. Все чітко, все доступно, все зв'язала петелька в петельку, в мене вийшло. У мене розмір приблизно такий самий, такий самий, так, такий самий, як у Ксенії, тому у мене все вийшло. Вони подвійні, вони мега теплі, і за рахунок цього подвійного полотна, ось і за рахунок, давайте вже витягла, витягаю, то витягну. Ось така конструкція кумедна, так? Вони теплі за рахунок подвійного полотна і за рахунок того, що тут все таки стовідсоткова вовна. Ксенія в'язала з Лана Голд, мені здається, у, в своєму описі, в своєму майстер-класі. Задоволена такою роботою. На черзі у мене тут цілий список е, тих, кому треба теж такі тапулі, але вони <laughs> чекають, чекають своєї черги. Я їх встигла навіть декілька разів, поки були холоди, одягти, тому протестувала і однозначно вам рекомендую. І як модель, тому що вона тепла, і майстер-клас Ксенії. Переходьте до неї. І остання готова робота лютого, яку я теж не буду вам дуже близько показувати, тому що я її активно ношу. Це ось такий снуд баф, ось так, щоб було вам зрозуміло. А, по цьому снуду у мене є коротке відео, я теж залишу вам посилання, або просто переходьте, дивіться в списку відтворення, напевно, майстер-класи, описи. Я розповідала спиці, пряжу, ширину, довжину. Він також у мене в два складення, тобто він дуже теплий.
Ширини достатньо, аби прикрити горло, і щоб тут не було великої кількості збрижок, так, щоб було зручно носити. На цей візеруночок у мене теж є майстер-клас на каналі, там, де я шапку показувала і візерунок на снуд. Бірюзова така шапка, здає, бірюза, щось таке колір Тіфані. Теж в тому ж списку, в тому ж, в тій же папці, там, де спису, списки відтворення, майстер-класи, описи, інструкції, якось так називається. Переходьте, дивіться. Що про нього сказати? Теплий, класний, ношу з задоволенням. Дуже, дуже задоволена, що я все-таки собі зв'язала такий аксесуар, тому що до цього я постійно тягала дитячі снуди, так собі не в'язала. Ось такий у мене вийшов лютий. Він не дуже багатий на готові роботи, як бачите, так, я знаю, що я можу в'язати набагато більше, але він багатий на описи, так, тому що я велику частину часу, яку я могла приділити в'язанню, я приділила саме розрахункам, вирахункам, веденню е, дівчат по тесту, да, в тестуванні. Це теж забирає багато часу, тому що і е, треба відправити кожній дівчинці частину, етап, так, в'язання і проконтролювати, щоб все було правильно, тому що я це бачу по одному, так, а кожна майстриня бачить по-іншому. Були, ну, були різні ситуації, але у дівчат вийшли дуже класні вироби. Хто не бачив, здається, в попередньому в'язовлозі, в попередньому відео на каналі я показувала готові роботи. І, до речі, декілька дівчат дов'язали свої ще джемперочки. Напевно, я після того, як попрощаюся з вами, вставлю їх фотографії, тому що дуже класні вийшли у них моделі. Ось і все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую, що підписуєтесь та ставите вподобайки на мої відео. І до нових зустрічей!